Панство, всім доброго дня. Коротше, сьогодні така тема, зразу анонсую, зараз буду тут розсусолювати. Коротше, яка у вас пасіка? Все, оце тема сьогоднішнього відео. Давайте розбиратися, яка у вас пасіка. Я розумію, що зараз багато хто переключить, тим, кому не цікаво, переключайте, а тим, хто цікаво, то дослухайте. Значить, бджільництво така крута штука, де є дуже всього багато крутого. Ну, а в першу чергу є отакий от рулетик, <laughs> медовенький рулетик. Зараз спробуємо. Не я печу, це в магазині куплено, але медовий. Це дуже важливо. І холодний напій, тому що мега, мега, мега жарко. Не знаю, все плавиться. Все плавиться. Коротше, таке питання. Чи знаєте ви, яка спеціалізація вашої пасіки? Дуже багато людей в цьому не розбираються. Тим паче молодим людям це потрібно знати. Тому роблю таке відео. Як завжди, мені допоміг підготуватися Віктор Петрович Поліщук і його книжка про бджільництво. Віктора Петровича вже багатько років немає на цій планеті, але я отак через книжку став його учнем. Я цьому дуже сильно вдячний. Так от, пробуємо цей рулетик і будемо говорити про бджільництво. В тому є якась фішка. Печіть рулети з медом. Тепер я готовий, по-справжньому готовий. Так, дивіться, в цій книжці є така шикарніший розділ «Економічне значення спеціалізація бджільництва». Економічне значення ми просто зараз трошки відсовуємо в сторону, поговоримо про спеціалізацію у бджільництві. Яка ж спеціалізація вашої пасіки? Чи ви взагалі про це колись задумувалися? От молоді люди, вам про це треба задуматись, а ті, хто постарше, ви про це задумувались, про спеціалізацію вашої пасіки? Я думаю, що ні. Але в спеціалізації вашої пасіки і лежить ключ до рентабельного бджільництва. Чому? Тому що, дивіться, ззаді мене є магазин. Магазин – це формування доданої вартості і створення спеціалізації на, скажімо так, на ваше фермерське господарство бджільництва. Наприклад, навожу приклад на магазинах. Оце магазин бджільництва. Збоку магазин дитячої одежі. Там магазин одягу, далі дорослі куртки, плаття і так далі. Там магазин далі білизни, тут магазин всяких мілких домашніх штучок і так далі. Магазини спеціалізуються на чомусь, правильно? На реалізації того чи іншого виду продукції. Точно така сама ситуація і історія є на пасіках. І чому ж ви не знаєте про це, або знаєте, але не робите? Це саме гірше, що може бути, знати, але не робити.
І от я вам зачитаю ті види спеціалізації, які виділив Віктор Петрович Поліщук. Перше – пасіка медово-товарного напряму. Це важливо. Друге – пасіка запилювального напряму. Третє – пасіка медово-запилювального напряму. Четверте – пасіка розплідницького напряму. І пасіка комплексного напряму. Я думаю, що їх тут можна набагато більше вичитати, цих напрямів. Ну от 5 основних, які виділив Віктор Петрович Поліщук. І знаєте, я з ним погоджуюсь. Не через те, що він Віктор Петрович Поліщук, а тому що в цьому є сенс, і в цьому є певна логіка. Значить, давайте розглянемо кожен по пунктах. Значить, пасіка медово-товарного напряму. Це дуже важливо. Ну, я б ще сюди додав, ні, не додав, бо зараз потім в кінці скажу. Пасіка медово-товарного напряму. Це пасіка, яка займається промисловим, масовим виробництвом меду. Така пасіка має бути кочова, така пасіка має виготовляти багацько-багацько меду. Незалежно від того, в якому ти регіоні, незалежно від того, що ти шариш, що ти не шариш, в тебе ця пасіка повинна давати багато-багато меду. І ми можемо окреслити конкретну ситуацію, тобто пасіка, наприклад, на 100 бджолосімей має виготовляти енну кількість меду. Наприклад, не менше 50 кг на одну бджолину сім'ю, для того, щоб вона була пасіка медово-товарного напряму. Тобто ми виготовляємо товарний мед або товарну продукцію. Саме мед. Потім, далі, пасіка запилювального напряму. Всі думають, більшість людей думає, що пасіка медового напряму або просто пасіка – це і пасіка запилювального напряму. Це дуже велика помилка, оскільки пасіка запилювального напряму, вона має дещо іншу модифікацію, вона має дещо інші характеристики, верніше вимоги до бджолиних сімей, вона має інший принцип кочівлі, вона має інший принцип мобільності, вона має інший принцип формування бджолиних сімей. Наприклад, для того, щоб ефективно запилювати сади там, яблуні, нам потрібна бджолина сім'я 7-10 улочок. 7-10 улочок. Але для того, щоб взяти меду ефективно з садів, нам потрібно, ну, улочок з 15 хоча б, розумієте? Тобто там корпус на 12 рамок і ще щоб магазин став, і щоб це все було обсижене. Ну коли ми говоримо про те, щоб це був запилювальний напрям, чисто запилення, нам вистачить 7-10. Тобто нам навіть для запилювальної пасіки вуликів чим більше, ніж на 10 рамок не потрібно. От так. Для запилювальної пасіки вам не потрібно в магазині надставки. Для запилювальної пасіки вам не потрібно мати другі корпуса. Для запилювальної пасіки вам потрібно дно, корпус. І в корпусі повинна бути сім'я до 10 рамочок, максимум 10 рамок. Коли сім'я наростає, ми просто робимо відводки. І все. От по такому принципу ми працюємо. Саме в запилювальній пасіці. Це коротко про запилення.
Потім пасіка медово-запилювального напряму. Значить, оце пасіка, яка може здійснювати запилення, і при цьому вона має отримати товарний мед. Знову ж таки, оскільки, якщо ми говоримо про чисто запилювальний напрям, це більш за все, або це не гарантує, що коли ви бджіл вивозите на взяток, на запилення, то ви ще отримаєте меду. Більш за все, ви меду не отримаєте, тому що, як правило, запилювати потрібно культури, на які мало йдуть бджоли, от просто мало йдуть бджоли, або які мало виділяють нектару. І туди спеціально треба привезти бджілу. От так. І через то і за них платять. Рідко, коли там попадає, що треба запилення ріпака, ну це поки що. Що треба запилення ріпака, і от з нього ще й меду хорошо взяли. Треба запилення соняшника, з нього ще й меду хорошо взяли. А дуже часто попадає ситуація, коли треба запилення садів, а там меду нема, бо холодно, не виділяє нектар, а запилення треба. А от пасіка медово-запилювального напрямку, вона дає можливість, ви вивозите на ті медоноси, де ви отримаєте і мед, і запилення. Но не завжди за таке запилення для вас будуть платити, тому що аграрії добре знають, що ви будете брати медом. <laughs> Так що тут дуже багато є таких моментів. Пасіка запилювального напряму, значить, це теж такий цікавий момент. І що ще важливо в пасіці запилювального напряму, я вам зараз скажу. Коли ви маєте сім'ю на 10 рамок, вам більше не треба. І за рахунок цього ви там з тої сім'ї можете робити відводки. Ви можете ділити, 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 ділити. І у вас буде більша кількість по кількості бджолиних сімей, чим ви б займалися б медом. Ну, бо тому що вам не треба великої бджолиної сім'ї. Далі. Пасіка розплідницького напрямку. Дивіться, тут я б розділив би це пасіка розплідницького напрямку на два класи. Пасіка, яка займається професійно селекцією, або селекційна пасіка, або селекційно-племінна, як це називається на сьогоднішній день. І друге, це просто відтворювальна пасіка. Чому? Тому що ми можемо на звичайній пасіці виводити, наприклад, маток. Але при цьому пасічник не буде займатися селекцією. Він просто купляє вже готовий племінний матеріал, садить до себе в вулики, робить прививки і продає всім матки. Тому що в нього є селекційна племінна маточка, яку він отримав з відповідного селекційно-племінного господарства. І такий пасічник, він просто каже, от я там маю племінну, так як нас всі, в принципі, зараз роблять. Я маю племінних бджіл, от дивіться папір, на якому написано це, і я буду свої матки продавати там по мільйону доларів за штуку. Хочете, купляйте, хочете ні, але в мене от такі матки. Ну і відповідно він там демонструє, на сьогоднішній день він демонструє, наскільки вони добрі чи погані, саме шляхом от такого от формату, відеоформату. Колись це було на словах, колись це було на ділі там, і так далі. Потім, А пасіка, ну, то есть, я думаю, ви зрозуміли. Тобто розплідницька пасіка, от тут пасіка розплідницького напрямку. Розплідницька пасіка продає бджолопакети, продає стільникові, безстільникові бджолопакети, продає маточок, може продавати навіть батьківські сім'ї. І таке буває, що треба сім'ю, в якій є гарні трутні, ми її перевозимо на відповідне місце. От сім'ю купляємо з трутнями, як в цілях батьківської сім'ї. І таке може бути. Ну а селекційно-племінна – це коли ми маємо там 10, умовно 10 сімей там, чи 20, і ми їх постійно, постійно вдосконалюємо, покращуємо, робимо відповідні аналізи, встановлюємо, так воно чи не так, і працюємо, працюємо з ними, працюємо, працюємо, працюємо. Ось так. Далі. Пасіка комплексного напрямку. Оце та пасіка, до якої я завжди намагаюся вас схилити. Ну, або показую, як воно ефективніше. Тому що, ну, ми ще живемо в Україні, і ми повинні враховувати ці моменти, які є на сьогоднішній день. Комплексний напрямок – це коли ми виготовляємо не менше як 5 продуктів бджільництва. Запам'ятайте, комплексний напрямок – це коли ми виготовляємо не менше як 5 продуктів бджільництва. Багато хто скаже, що ми в комплексі робимо запилення, отримуємо мед, це вже комплексний напрямок. Я з цим не погоджуюсь, тому що треба розділяти. Комплексний напрямок – це коли ми отримуємо прополіс, віск, пилок, мед, і ще можемо продати відводочок, можемо продати маточку і так далі. Тобто оце комплексний, не менше як 5 продуктів бджільництва: віск, пилок, мед, прополіс, ну і живі бджоли. Або це може бути перга. Ну, основна умова має бути витримана, не менше як 5 продуктів бджільництва. І ми їх, відповідно, реалізовуємо. Це комплексний напрямок. Що я хочу ще сказати? Тут є, от у цих всіх моментах, є такий важливий, дуже важливий момент, а саме об'єм пасіки. Якщо ми говоримо про пасіку медово-товарного напряму, то тут для нас потрібно чим більше, тим краще. Єдина умова, що ви повинні розуміти, як впоратися з 1000 бджолосімей, або як впоратися там з 20 бджолосім'ями. Ви повинні розуміти масштаб. Що таке розуміти масштаб? Наприклад, коли в мене є 50 бджолосімей, я їх і руками можу перевезти. Да? Ну, коли в мене є 1000 бджолосімей, ну за добу їх руками возити, треба придумувати, механізовувати ці всі процеси. Тобто у вас повинно бути розуміння масштабу. Знову ж таки, викачати тонну меду – це одне, але викачати 100 тонн меду – це зовсім інша робота. Але треба викачувати в той самий період часу. Тому це об'єм пасіки. Тому якщо пасіка медово-товарного напряму на сьогоднішній день в Україні, ну це пасіка повинна бути сімейно 250-300. Це така пасіка, яка вже дасть вам можливість заробляти на себе, непогано заробляти. Бо там постійно ниють, що там 100 тисяч мільярдів, мільйонів вони заробляють, їм капець як мало на життя. Потім пасіка запилювального напряму. Тут теж, чим більше сімей, тим краще, але по якості ці сім'ї можуть бути, або по об'єму сама сім'я може бути менша.
Потім пасіка медового запилювального напрямку. Ця пасіка також, вона суміжна попередні два моменти, але знову ж таки, таку пасіку потрібно вивозити на ті медодаї, які вам дадуть ще й меду. І ви їх паралельно будете запилювати. Ну, така пасіка буде по об'єму така, як товарна пасіка, да, медово-товарна. Пасіка розплідницького напряму, вона може бути маленька, вона може на 10 бути бджолосімей, але при цьому в неї буде 100 маткомісць. Вона може бути на 300 маткомісць дві бджолині сім'ї. І таке може бути. Ну і пасіка комплексного напряму – це той момент, коли ваша середньостатистична пасіка, 50-100 бджолиних сімей. Ну і я б ще сюди включив би в оцей розподіл ще, щоб люди орієнтувалися, розумілися, не путалися, саме любительську пасіку. Любительська пасіка може бути від 1 там, до 50 бджолиних сімей. Далі це вже перетворюється все ж таки в бізнес, тому що така кількість продукції, ну, треба її кудись дівати. І ви вже на цьому починаєте заробляти. Тому так, хоча запилювальна пасіка, вона на 100% залежить саме від кількості бджолиних сімей, але при цьому вони повинні бути не менше як 7 вуличок, тому що, ну, сім'я менше 7 вуличок, вона не буде гарно запилювати. Тобто вона не буде давати ту кількість бджіл в господарство, яке має бути. Але якщо пасіка медово-товарного напряму залежить і від об'єму, і від якості бджолиних сімей, то пасіка запилювального напряму залежить в першу чергу від об'єму бджолиних, точніше від кількості бджолиних сімей. Тому що якщо тобі там платять 1000 гривень за запилення, і ти привіз 100 бджолиних сімей, то ти заробив 100 тисяч, а привіз 1000 бджолиних сімей, то ти заробив мільйон. І в цьому вся різниця. Ну а пасіка все ж таки розплідницького напряму, <clears throat> ці пасіки, вони повинні займатися якісно веденням, селекцією, племінна робота повинна бути якісна. Це дуже важливо. Може бути одна бджолина сім'я, але вона повинна так бути відшліфована, щоб ті бджоли по всьому світу несли славу про українських бджіл. Це особисто мій погляд. Такс. Ну і тут далі можна ще багато почитати, які є форми організації, так, спеціалізовані господарства, там, міжгосподарські об'єднання, бджолина ферма там, і так далі. Ну, на сьогоднішній день це можуть бути ФОПи, це на сьогоднішній день оператори ринку і так далі. Ну і тут теж, до речі, от Віктор Петрович, бачите, теж не пропустив цього моменту. Шкода, що я з ним не познайомився. Розміри пасіки. Розміри пасіки. Я думаю, що він тут написав приблизно те саме, що я тільки що сказав. Так що така ситуація, панове. Тому визначтеся з тим, яка у вас пасіка. Чому це важливо? Тому що ви повинні від того, чим ви збираєтесь займатися, формувати кількість бджолиних сімей, яка вам необхідна. А від кількості бджолиних сімей ви формуєте кількість обладнання, яка вам необхідна, якість обладнання, масштаб обладнання. І від кількості бджолиних сімей ви формуєте саме кількість точків або місць, де будуть розташовані пасіки. Ну і все ж таки від напряму вашої пасіки ви визначаєте систему вуликів, з якою ви будете працювати. Тут все дуже логічно пов'язано між собою. Тому ви повинні на це звернути увагу. Але якщо ви там не знаєте, як стартанути далі, як стартанути потужно, ви щось боїтеся, це не є проблема. Ви можете ці всі речі почати з комплексної пасіки, виготовляти не менше як 5 продуктів бджільництва. При цьому віск гарні гроші на сьогоднішній день стоїть. Там 250 гривень кілограм — це доволі непогано. Я не скажу, що це шикарно, але доволі непогано. Хочете шикарніше, робіть свічки, продавайте свічки. Пилок так само, 200-250 гривень кілограм коштує. Хтось скаже мало, окей, мало, продавай пилок в роздріб, а не здаєш оптом. І так далі, і так далі, і так далі. Але за цим всім стоїть величезна робота. Так само мед, точно так само інші продукти бджільництва, точно так само віск. Ви повинні від цього відштовхуватись. Тому я вам рекомендую все ж таки спочатку зайнятися комплексною пасікою. Це коли ви початківець і ви там займаєтесь перших два сезони. Вам треба гроші зібрати, там перші три даже сезони гроші зібрати, роздуплитися, щось поняти. Виготовляйте всі продукти бджільництва, збирайте всі продукти бджільництва. Вам точно воно не буде дарма, точно не буде зря. Навіть коли у вас пасіка медового напряму, навіть коли у вас пасіка медового напряму, все одно збирайте велику кількість продуктів бджільництва. І воно вам все тоді окупиться. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. На все добре. Так, а я камеру зараз виключу.